Я мусила вам це показати. Нас додали в одну колекцію, і дивлюсь, таки цікава якась техніка. Просто заглянула на цей лістинг, дивлюсь, ще й Анна. Ну, думаю, хтось із слав'янських постсовітських країн. Заходжу в секцію про магазин. Так, народжена в Одесі в 89-му, потім переїхала в Вірменію, потім в США. Окей, там освіта, бла-бла-бла, всі виставки, так гарно про себе написала, треба буде собі так зробити. Ну, типу, це круто, я вважаю. Але я, ну, настільки крутий арт і настільки не крута оптимізація. Якби, ну, типу, я би навіть за одну картину їй зробила пару місяців роботи безкоштовно. Такі класні картини, люди, подивіться. Ну, я не знаю, можливо, ну, це мій смак, мені таке подобається. Якщо в мене буде коли-небудь мій будинок, це от щось таке буде там висіти на стінах, і це буде не моя робота, це я почну колекцію з такого. Ну, просто це любов. Коротше, я просто в такому шоці, що на Etsy продається справжнє мистецтво. Коротше, назви не оптимізовані, описи настільки мінімально оптимізовані, я навіть боюся собі уявити, що там в тегах робиться. Але в неї є 200 продажів. Але просто гляньте, і одна фотографія на лістинг без відео. І люди це знаходять якимось чином і купують. Я хочу вас заохотити до того, що якщо <laughs> ви будете робити щось круте від душі, то це куплять. Ну, я чесно, я собі зроблю цей подарунок на день народження в жовтні місяці. Я вже додала цей магазин у вибране. Це просто, ну, я влюбилась. Коротше, це, я не знаю, як так можна. Ну, це прекрасно. От якщо цю не куплять, я її собі куплю. Але без оптимізації, уявіть, без оптимізації 200 продажів. Друзі, я хочу, щоб ви розуміли, на Etsy продається все.